Прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічно. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Сущу Богородицю Тебе величаємо.
А скільки стоїть, мама?
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Мама, можеш купити мені?
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Господні.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господи, явися нам, благословен той день, ім'я Господнє.
Обступили, точили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Господи, явися нам, благословен той
Повіру в ньому Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре проліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених і поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.